Яка тема?
Ось вона відкрилася. Округлення чисел до заданих розрядних одиниць. Усі цифри записані за розрядом округлення. Змінюємо чим, Олеся?
Змінюємо нулем.
Нулями. Не обов'язково там може бути тільки один нуль. Змінюємо нулями. Ви ж коли до тисяч округлюєте, у вас же там не один нуль, тому нулями. Далі. Якщо в нас перша цифра за, за цим розрядом цифра нуль, один, два, три, чотири, то підкреслену цифру, Ілля, що ми,
Ми, е, м, ці-
що ми з нею робимо?
ми, ми з нею робимо м,
Не,
е, не змінюємо.
не змінюємо. Не змінюємо. Не змінюємо. Далі. Якщо перша цифра за цим розрядом цифра п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, Аріна, що з підкресленою цифрою робимо?
З підкресленою цифрою ми її збільшимо до десятків або сотень, або тисяч.
А що якщо більш просто, то збільшуємо на один. Якщо більш просто, то збільшуємо на один. Розібрали. Далі. Тепер ми з вами починаємо працювати далі, продовжуємо далі округлювати. Відкриваємо підручник Мерзляк, сторінка двісті три. Завдання. Записуємо номер вісімсот п'ятдесят три і розпочинаємо з третього пункту. В третьому пункті нам треба округлити до тисяч. До тисяч.
А якщо я на першому уроці це зробила?
Якщо зробила на першому уроці це, можеш зробити номер вісімсот п'ятдесят вісім.
Дякую.
Далі. Тепер сім тисяч триста сорок п'ять. Зараз я його спробую. сім тисяч триста сорок п'ять. Ось так, ага, все одно він.
Ігор Леонідович,
Центр, да.
а якщо вже зробив, то номер вісімсот п'ятдесят вісім?
вісімсот п'ятдесят вісім, але краще перевірте, чи правильно ви все зробили.
Добре.
Так, тепер, яке число нам треба підкреслити, Саш?
Нам треба підкреслити число сім.
Число сім ми підкреслюємо. Далі
А, буде дорівнювати сім тисяч.
буде дорівнювати сім тисяч. Все буде. Буде наближено дорівнювати сім тисяч. Якщо ми підкреслюємо число сім. Так. Буде писати по центру поки що. Далі.
У нас А чому в нас тисяча, ні- а не вісім стало?
Продовжуємо. А яке число йде після семи, Маш?
А, три. Три, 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 три.
От проста відповідь на питання. Далі. чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят шість. Наближено дорівнює. Що тут ми підкреслюємо, Маша Рябухіна?
Тут ми підкре- під- під- підкреслюємо
Дивись, де в тебе тисячі?
чотири,
Чотири. І яке число вийде після округлення?
чотири,
Що вийде після округлення?
п'ять тисяч.
П'ять тисяч, правильно. Що невже нарешті?
П'ять тисяч.
Правильно, правильно, почув, почув. Невже нарешті розібралися? Далі. Тепер, Аліна, твоє наступне буде сто двадцять дев'ять тисяч вісімсот вісім.
Ми підкреслюємо число м, дев'ять.
дев'ять, правильно. Підкреслюємо дев'ять. І що вийде після округлення?
М, сто двадцять дев'ять тисяч.
Ні. Дивись, наступне число після дев'яти йде вісім. Значить, число треба збільшити на один. Тобто було дев'ять, стане десять. Збільшуємо все на один, вийде сто тридцять тисяч.
Тисяч.
сто тридцять тисяч. Тисячі в нас ще там є, більше немає. Тепер давайте далі розбирати. Ось так і ось так. О. Тепер до мільйонів. До мільйонів.
Перше записуємо. Перше записуємо. Мільйонів, мільйонів. сорок два мільйони п'ятсот сімдесят три тисячі чотириста шістдесят вісім. Маргарита, що тут треба підкреслити?
Тут треба підкреслити цифру два.
Цифру два, правильно. І що вийде після округлення?
Вийде, ми збільшуємо на один та вийде сорок три, ти- сорок три мільйони.
сорок три мільйони, правильно. Вийде сорок три мільйони. Вийде сорок три мільйони. Наступне. Наступне. Пробуємо підкреслювати. п'ятдесят дев'ять мільйонів шістсот сімдесят шість тисяч шістсот п'ятдесят сім. Так. Ян, що тут треба підкреслити? Яку цифру? Не підказуйте, я бачу, що ви хочете підказати. Я дам можливість відповісти. Ян, яке число тут треба підкреслити? Того щось не видно, зображив, то в мене зображення, а все, з'явився.
Усе, усе, усе нормально. Так, п'ять мільйонів, е, дев- п'ять мільйонів дев- дев'ятсот, е, дев'ятсот шістдесят сім тисяч.
п'ятдесят дев'ять мільйонів.
А, О, п'ятдесят дев'ять мільйонів шістсот сімдесят шість тисяч шістсот п'ятдесят сім.
Що підкреслюємо?
А, підкреслюємо число шість.
шість. Яку? Першу, другу чи третю?
А, першу.
Першу. Ага. А тепер прочитай ще раз. Секунду, я тобі виділю. Без ось цього прочитай ще раз ось це число.
А, шістсот, е, шістсот сімдесят шість тисяч шістсот п'ятдесят сім.
Е, шістсот сімдесят шість тисяч. Це що в нас, мільйони?
Ні.
От думай далі. Вже не шість. Значить, що?
А, тоді будемо дев'ять під- підкреслювати.
Підкреслюємо дев'ять. Підкреслюємо дев'ять. І до якого числа ми його округлюємо?
Округлюємо до числа а, шістдесят мільйонів.
шістдесят мільйонів. Право округлив правильно. Підкреслив неправильно.
шістдесят мільйонів. Є таке. Далі, тепер продовжуємо. П'ятий пункт. Переходимо до п'ятого пункту. Переходимо тепер до п'ятого пункту. В п'ятому пункті, да,
Ігор Леонідович, я не розумію, як тут треба в п'ятому пункті це тут треба округлити, чи до найвищого ряду до, до нуля
звичайно, до найвищого, так, до найвищого розряду даного числа. Зараз покажу. До найвищого розряду даного числа. Зараз покажу, що таке найвищий розряд даного числа. Записуємо перше число. Записуємо перше число. Записали вісімсот тридцять шість. Тепер дивіться, найвищий розряд даного числа це в нас що буде?
буде вісім.
вісім сотні. Тобто вісім ми підкреслили, далі наближено дорівнює. І що в нас вийде після цього, Даша?
дев'ять.
В нас е, вийде дв... так, вісімсот.
вісімсот, молодець. вісімсот, правильно.
А, а це записувати?
Звичайно. Що я просто так це все. Я ж все записуємо. Я вам кажу, коли ніч... коли не треба писати.
Ігор Леонідович, а що треба робити е, після номера вісімсот п'ятдесят вісім?
Да. дев'ять.
Дякую.
вісімсот п'ятдесят дев'ять. Далі наступне. Наступне. тридцять дві тисячі чотириста шістдесят чотири. Наближено дорівнює. Тут ми підкреслюємо знову ж таки найвищий розряд, тобто перше число. Після округлення Єва Дуда, що в нас вийде? Яке число?
Е, після округлення вийде число, м, вийде сорок тисяч.
Та чого ж сорок?
Ой.
Наступне після цього яке йде? Після трійки.
А, ой.
Не змінюємо, значить, тридцять,
Е, тридцять, тридцять тисяч.
тридцять тисяч. Значить, ми підкреслене число, тобто підкреслену трійку, ми не змінюємо.
Ігор Леонідович,
Далі, да,
а що робити після вісімсот п'ятдесят дев'ятого?
вісімсот шістдесят.
Добре.
Далі продовжуємо. Наступне число в нас. Так, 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 так. Трошки перемістився. Так, це ми зробили. сім мільйонів сто сорок п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят два. Наближено дорівнює. Назар, тут що підкреслюємо?
Сім.
сім. І що вийде після округлення?
Сім мільйонів.
сім мільйонів, нарешті. Далі. З цим номером розібралися, молодці. Рухаємося далі. Тепер, тепер запишіть у метрах номер вісімсот п'ятдесят вісім. Запишіть. вісімсот п'ятдесят вісім. Запишіть у метрах, попередньо округливши до сотень сантиметрів. Ну, по-перше, для того, щоб записати в метрах, да? Нам треба спочатку дізнатися, що в одному метрі в нас буде тисяча сантиметрів.
сто сантиметрів.
Правильно?
Так.
Да.
Правильно.
Угу.
Ігор Леонідович, а чому у вас е, там, де тридцять дві тисячі чотириста шістдесят чотири, там тридцять тисяч вийшло?
А. А скільки?
Ну там же тридцять дві, а не тридцять одна.
Топ. Ну, тридцять два, а не тридцять один. Так ми округлювали трійку. Наступне число яке йде?
Два.
Ну, число змін, трійка змінюється,
Ні.
Ні.
а все інше замінюється чим?
Нулями.
Нуль.
Я відповів на питання.
Так.
Так, в одному метрі, да,
Ігор Леонідович, в одному метрі сто сантиметрів.
сто сантиметрів, да, все ж таки не ти. Починаємо.
Ігор Леонідович.
Починаємо, поїхали. Перше, да, зробив, а там перевіримо. Далі, починаємо. Перше, чотириста шістдесят дев'ять сантиметрів. чотириста шістдесят дев'ять сантиметрів. У нас наближено дорівнює. У нас наближено дорівнює. Олеся, яке число ми підкреслюємо?
Метри шістдесят дев'ять.
Ми підкресли... підкреслюємо чотири.
чотири. Що вийде?
п'ятсот.
Після п'ятсот сантиметрів. А п'ятсот сантиметрів це в нас скільки метрів, Олеся?
п'ять.
п'ять метрів. Записали. Ось таке і все завдання в нас.
Далі. Продовжуємо. три тисячі двісті сорок чотири сантиметри. Аліна, що треба підкреслити? Яке число? До сотень сантиметрів.
Треба підкреслити число три,
Сотні де в тебе? Три тисячі. Сотні де в тебе?
два.
Два. Далі, після округлення тоді яке число в нас вийде?
Після округлення вийде число три тисячі.
три тисячі двісті. три тисячі двісті. І скільки це буде метрів?
М, Це буде м, тридцять два.
тридцять два метри, правильно. тридцять два метри.
Юрій Леонідович, а
Да. Далі. Наступне п'ять тисяч триста вісімдесят два сантиметри. Наближено дорівнює. Так, Ульяна, тут що підкреслюємо?
Тут підкреслюємо е, три.
Трійку.
Е, буде е, п'ять тисяч триста.
Уважно. Точно триста?
Ой, чотириста.
п'ять тисяч чотириста сантиметрів. І скільки це буде метрів?
п'ятдесят чотири метри.
п'ятдесят чотири метри, правильно. п'ятдесят чотири метри, правильно. Далі. Продовжуємо. двадцять тисяч чотириста шістдесят сантиметрів. Що підкреслюємо, Даша?
А, підкреслюємо е, чотири.
чотири? чотири, правильно, до сотень чотири, молодець. І що вийде після округлення?
А, три тисячі.
Та звідки в тебе ж було два?
Тридцять тисяч.
Та чого ж тридцять? От дивись. В тебе, дивись, двадцять не змінюється до підкресленого. Далі, підкреслене, ти дивишся, наступне, яке йде число?
Шість, тому збільшується на один.
шість. Тому,
А, двадцять тисяч чотириста сімдесят?
ні, дивись, підкресли, якщо наступне йде шість, підкреслене збільшується на один, тобто двадцять тисяч п'ятсот сантиметрів. Скільки це буде метрів?
Все, я зрозуміла. Це буде метрів ам, два, м, це буде дві тисячі м, п'ять метрів.
Ого, багато. двісті п'ять всього-навсього.
двісті п'ять.
двісті п'ять всього-навсього. Продовжуємо. П'яте. Так. П'ятому записуємо п'ятдесят тисяч вісімдесят три сантиметри. Наближено дорівнює. Так, Маргарита, що тут підкреслюємо?
Підкреслюємо нуль.
Який?
Другий.
Другий, правильно. І після округлення
Дорівнює п'ятдесят тисяч сто
п'ятдесят тисяч сто сантиметрів. Скільки це буде метрів?
сантиметрів, е, та в метрах це буде п'ятсот один метр.
п'ятсот один метр, правильно. п'ятсот один метр, молодець. І останнє. триста дванадцять тисяч двісті сорок п'ять сантиметрів. Маша Яковлева, що підкреслити треба?
Так. Нам тут треба підкреслити, підкреслити двійку другу, та в нас буде дорівнювати м, три тисячі, три, три мільйони, а, три мільйони сто двадцять, е, м, сто двадцять тисяч, е, сто двадцять тисяч
Машуль, де ти таку фантастичну цифру взяла? триста дванадцять тисяч двісті сорок п'ять. Вийде триста дванадцять тисяч
сорок.
двісті. Все.
А це буде дорівнювати в мет-, в метрах, м, три кілометри, три, три тисячі один, один метр та, ні, три тисячі та три метри.
Угу. Як?
Три тисячі три метри.
От мені, ти що, вгадати намагаєшся, чи що?
Я не розумію, як ми тут зараз.
Дивіться, коли ми переводили в метри, що ми зробили з, з першим, щоб вийшло? Відкинули два нулі.
Пане,
З другим відкинули два нулі.
а, три тисячі сто два. Два. Три тисячі сто
три тисячі сто двадцять два метри. Жах. Просто відкиньте два нулі і все. Тут навіть тут ускладнень ніяких немає.
три тисячі сто двадцять два метри. Записали. Запишіть наступне. Наступне три, е, номер вісімсот п'ятдесят дев'ять. Запишіть номер вісімсот п'ятдесят дев'ять. Тепер нам треба записати у тоннах, попередньо округливши до тисяч кілограмів. Скільки в одній тонні кілограмів?
Тисяч кілограмів.
Одна тисяча кілограмів. Одна тисяча кілограмів. Далі, поїхали. три тисячі вісімсот сорок два кілограми. три тисячі вісімсот сорок два кілограми. Наближено дорівнює. Що ми підкреслюємо, Єва Чаплига? І ще раз, до тисяч кілограмів. Де в нас тисячі, Єва?
Тобто це нормально, коли, е, коли підземні поштовхи можуть бути, Уляна правильно казала, що можуть бути після
Е, тисяча, ну, три тисячі.
Три, правильно.
землетрусу водою, може цунамі,
І що вийде після округлення?
М, Це буде чотири тисячі.
плюс ще явища, але коли
Молодець. І скільки це буде тонн?
землетруси, можливо, також їх
Е, чотири тонни.
Чотири тонни, молодець.
берегуть, просто це такі.
Розібралися?
Так.
Розібралися. Далі. Продовжуємо. чотири тисячі п'ятсот шість кілограмів. Аня Рябокінь, що тут підкреслюємо?
Тут при- підкреслюємо чотири, і це буде чотири, п'ять тисяч.
п'ять тисяч кілограмів.
І це буде п'ять тонн.
п'ять тонн. Добре. Правильно. Далі. Далі. вісім тисяч триста двадцять дев'ять кілограмів. Аріна, що тут підкреслюємо?
Тут ми підкреслюємо вісім, і це буде дорівнювати вісім тисяч кілограмів та вісім тонн.
Та вісім тонн. Молодець. Та вісім тонн. Далі. вісімсот шістдесят дев'ять кілограмів. сімсот шістдесят дев'ять кілограмів. Віка, що тут підкреслюємо?
Тут ми підкреслюємо. Зараз. Ми підкреслюємо.
Знайшла чи ні?
А можете сказати домашнє завдання? Яке?
Та почекай. Куди ти поспішаєш, ще урок не завершився, вже домашнє завдання. Так, Віка, що тут підкреслюємо?
Я вас не чую.
Налаштовуй звук. Так. Ілля, що тут підкреслюємо?
Підкреслюємо восьмірку.
Так, Ілля не здогадався. Саша, що тут підкреслюємо?
М, Тут а, треба підкреслити, мабуть, тут треба підкреслити. Зараз ми ж треба вісім.
Вісім. Угу. Теж не здогадався.
Ніч.
Ва... Варя, що тут треба підкреслити?
Ніч.
Дивіться, в цьому випадку у вас є що підкреслювати? У вас тисячі, у вас тисяч немає.
Немає.
Нема що підкреслювати, але до чого ми можемо округлити?
Можемо підкреслювати шість, скоріше всього. Так, до дев'яти.
До чого ми можемо округлити вісімсот шістдесят дев'ять кілограм?
До дев'ятисот.
Якщо нам, чи, я так розумію, що читання то не ваше, да?
До тисячі.
Округливши до тисяч кілограмів. вісімсот шістдесят дев'ять можна округлити до однієї тисячі кілограмів. І скільки це буде тонн?
Одна тонна.
Це буде одна тонна. От і все. Тут нема що підкреслювати, оскільки тисячі не вказано, але округлити можна. Округлити можна. Якщо вам треба, скільки у вас тисяч в цьому випадку? В числі вісімсот шістдесят дев'ять? Нуль, правильно. Ви можете сюди нуль постав-, нуль поставити для себе, якщо не вдається. І нуль підкреслити, і тоді зорієнтуватися. Зрозуміло, як ще можна, якщо не виходить щось. Нуль поставте, у вас же ж нуль тисяч, про тисячі нічого не сказано. Тому нуль тисяч поставили, а далі підкресліть цей нуль і правильно округліть. От і все. Домашнє завдання. Домашнє завдання ваше буде.
Запишіть. Домашнє завдання у вас буде. Параграф п'ять тридцять два за Мерзляком. Виконати письмово номер вісімсот п'ятдесят чотири, вісімсот шістдесят один.
Все.
Все, тоді сьогодні відпочивайте, гарного